Мої вітання, в ефірі випуск новин. В студії працює Світлана Пензова. Російська армія завдала чергового удару по півдню України.
Протягом п'ятниці вдень мешканці Одеси області декілька разів чули потужні вибухи. Росіяни вдарили по Одеському району шістьма ракетами, повідомили Сили оборони Півдня. Внаслідок атаки у передмісті Одеси одна з ракет влучила у продуктовий склад із тоннами курячого м'яса і полуфабрикатами відомого українського бренду. На місці прильоту спалахнула масштабна пожежа. Пожежа розповсюдилась на площі вісім тисяч квадратних метрів. На боротьбу із вогнем було залучено близько шістдесяти рятувальників, шістнадцять одиниць пожежної техніки.
Була інформація про те, що на місці влучання може знаходитися ще одна особа, тому проводилися пошукові роботи, вже під час яких рятувальники виявили тіло загиблої особи. За інформацією, постраждало ще вісім осіб. Ліквідацію пожежі ускладнював той факт, що неодноразово лунав сигнал повітряна тривога, і вогнеборцям доводилося покидати місце роботи для того, щоб перебувати в безпечному місці.
Внимание, особовий склад виходить на безпечну відстань. Особовий склад виходить на безпечну відстань.
А вже на світанку вісімнадцятого травня Одесу атакували балістикою, ймовірно, ракетою «Іскандер-М». Про це повідомили у повітряному командуванні «Південь». Крім того, вночі в небі регіону збили розвідувальний безпілотник.
вісімнадцятого травня в Україні відзначають День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Цього дня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року розпочалася спецоперація військ ен ка ве де зі звільнення Кримського півострова від корінного населення. Захід, присвячений вісімдесятим роковинам цієї скорботної події, провели в Одесі на залізничному вокзалі.
В Одесі на залізничному вокзалі, де провели пам'ятну акцію на честь вісімдесятих роковин геноциду кримськотатарського народу, пролунали гімн України, гімн кримських татар і рядки Корану. Бо коли о четвертій ранку, вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, прийшли за мешканцями татарських сіл у Криму радянські військові зі зброєю, вони залишили тільки п'ятнадцять хвилин на збори, і багато хто взяв із собою збірник священних молитов.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
З поспішно зібраними вузликами майже двісті тисяч чоловіків і жінок, стариків і дітей загрузили у товарні вагони і клацнули замки на дверях. Куди далі? На розстріл чи як? Расім Акієв, учасник тих сумних подій, був трирічним хлопчиком, тому пам'ятає мало, але багато розказувала йому мати.
Смутно так помню, как дети плакали, кричали. Умирали прямо в вагонах, выбрасывали детей вот в такие вот окошечки вагонные мертвых. Ну, а взрослых же не выкинешь, их выбрасывали где-то на остановках коротких, там, на улицу.
Під час виселення і в перші роки після нього загинули від голоду й хвороб, за різними даними, від третини до майже половини цілого народу. Після тритижневого життя в закритих вагонах тих, хто залишився в живих, виселили в Середній Азії і за Уралом, у землянки й бараки. Кримських татар звинувачували в пособництві фашистам. Хоча офіційно відомо, що під час Другої світової більше шістдесяти тисяч кримських татар воювали у лавах радянської армії, також у партизанах і в підпіллі. На фронті був і батько Расіма Акієва.
Войну он прошел на Украине. Полтава, Харьков, вот как по его рассказу, Запорожье, вот там всю войну он прошел. А в сорок шестом уже после войны разыскал нас, он жив остался.
Лише тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року депортація була визнана незаконною. Частина кримських татар почали повертатися до рідного Криму, інші розкидані по різним містам і країнам. Присутній на заході генеральний консул Туреччини в Одесі Бірей Ілмассой підкреслив, що в його країні знаходяться більш ніж три мільйони громадян кримськотатарського походження. Безпосередньо в Південній Пальмірі кримських татар об'єднує громадська організація «Кримські татари Одещини», яка й виступила організатором пам'ятної акції.
Було біля п'ятисот родин, а потім вже після початку повномасштабного вторгнення це відбулось, знову ж таки, міграція. В Одесі люди з окупованого Херсону приїхали сюди, в тому числі сюди з Миколаївщини. Звідси ми намагалися евакуювати жінок, дітей.
Боротьба для кримських татар триває і сьогодні. Під час Другої світової війни за наказами Сталіна в Криму виселили татар, етнічних греків, болгар, вірменів, етнічних німців, поляків, караїмів. На сотні тисяч людей чекали п'ятнадцять хвилин на збори під дулами автоматів і товарні вагони.
Приказу немедленно приступить.
Для психологічної та соціальної підтримки мешканців Одеси у місті відкрився центр життєстійкості, до якого можуть звернутися дорослі і діти, які перебувають у складних життєвих обставинах і не можуть їх подолати самостійно. Усі подробиці про перелік послуг центру дивіться у репортажі нашої знімальної групи.
Ми її намагалися зробити такою яскравою, щоб трохи, знаєте, нашим дітям покращити настрій. І у нас тут є багато іграшок, багато різноманітних психологічних ігор саме для дітей.
У центрі життєстійкості, який відкрився в Одесі на вулиці Генерала Петрова, є спеціально облаштовані кімнати для дітей і дорослих. Сюди по консультацію можуть звернутися сім'ї військовослужбовців і внутрішньо переміщені особи, безробітні і особи з інвалідністю, діти, які зазнали жорстокого поводження, учнівська молодь, мешканці Одеси похилого віку. Усі, хто опинився у важких соціальних або психологічних обставинах і не може їх самостійно подолати.
В нашому центрі будуть працювати кейс-менеджери, які будуть надавати соціальний супровід людям, які потребують його, а також психологи. В центрі будуть надаватись як індивідуальні, так і групові консультації. Наші фахівці знають, майже намагаються знати всі послуги, які надаються в Одесі, да, куди звернутися, з яким питанням, до кого перенаправити.
Життєстійкість – вміння бути емоційно стабільним і продуктивним у житті навіть за умов кризи. Цю навичку можна сформувати і розвинути, вважають у центрі. Станом на перше травня в Україні працює шістдесят вісім таких центрів життєстійкості. В Одесі ініціатива реалізується благодійним фондом «Карітас Одеса» у співпраці з Міністерством соціальної політики і Одеською міською радою.
Діточкам разом з мамами така допомога повинна надаватись. Ті, які внутрішньо переміщені особи, які приїхали з інших міст, а у нас сьогодні їх більше дев'яноста тисяч уже лише з двадцять другого року, які переїхали. І, звичайно, ця допомога потрібна буде нашим ветеранам, нашим захисникам, які вже повернулись або повернуться.
Новий центр життєстійкості – перший і поки єдиний в місті і взагалі в Одеському регіоні, але не останній, як зазначили на відкритті.
Незабаром планується ще центр в Подільському районі. Звичайно, пропрацьовується питання відкриття зазначених центрів в інших громадах, в тому числі Одеського району, бо саме в Одеському районі найбільше скупчення людей. Звичайно, мова йде про Болградський, про Білгород-Дністровський райони.
На роботу центру виділяє кошти держава для зниження загального рівня стресу і тривожності в громаді, формування навичок першої психологічної допомоги і навчання стресостійкості.
Центр життєстійкості працює за адресою місто Одеса, вулиця Генерала Петрова, сорок дев'ять. Будь-яка людина, будь-який одесит, я навіть переселенців не хочу називати переселенцями, це вже нові одесити, да? Тому всіх одеситів ми приймаємо в нашому центрі.
Також тут ждуть і координуватимуть волонтерів для оперативного реагування на потреби, які виникатимуть у громаді.
Наприкінці тижня ще одна подія привернула нашу увагу.
На трасі Одеса-Київ далекобійники влаштували акцію протесту. Вони вивели на дорогу десятки фур, утворивши величезний затор. Як повідомляють очевидці, водії виступають за прозорість закону про мобілізацію і хочуть працювати у рамках українського законодавства. Без черг і свавілля на прикордонних пунктах. Нагадаємо, з набуттям чинності нового закону про вдосконалення мобілізації водії фур можуть почати мобілізовувати на кордоні при виїзді з України. Під бронювання більшість водіїв не потрапляють.
В Одесі офіційно зареєстрована перша міська кластерна лікарня. Нею стала десята лікарня, до складу якої увійшов сьомий пологовий будинок. Де тепер будуть приймати вагітних пацієнток та як буде організована робота медичних працівників? Дивіться далі.
За словами генерального директора нової кластерної лікарні Дениса Себова, таке об'єднання медичних закладів є черговою ланкою медичної реформи, розпочатої в Україні ще декілька років тому. Націлено воно насамперед на потреби пацієнта.
Змінюється принцип надання медичної допомоги, що є пацієнтоцентричне коло. Тобто пацієнт зараз має бути у центрі, а ми, ми маємо бути як пацієнтоцентрична модель. Тобто всі спеціалісти мають бути залучені до одного якогось пацієнта, якщо він це потребує.
Тепер вагітних жінок та інших пацієнток через єдиний кол-центр будуть скеровувати до потрібних спеціалістів, а вся медична система буде працювати як єдиний організм, стверджують лікарі.
Приєдналися і сьомий пологовий будинок, і дві жіночі консультації, які, до речі, тепер називаються діагностично-консультативними центрами.
О, о.
І все для вагітних залишилось саме так, також, як і було. Вони звертаються туди ж, куди, ну, зазвичай вже звикли.
А, тобто їм взагалі нічого не змінюється?
Нічого не, не змінюється, ніхто нікуди не переїжджає за винятком деяких спеціалістів, які більш доцільні для якогось іншого міста.
Угу.
Ну, наприклад, я маю на увазі це реабілітологи.
В кластерній лікарні сподіваються, що таке реформування піде на користь вагітним жінкам та новонародженим, бо на фоні катастрофічного зниження рівня народжуваності в Україні в часи війни медики спостерігають і чимало медичних патологій у жінок.
Під час війни у нас збільшилась кількість передчасних пологів, і діточки народжуються не, з низькою масою тіла. Крім того, збільшилась кількість завмерлих вагітностей, мимовільних викиднів. Тому такі жінки, ну, я вважаю, потребують більш ретельного дослідження.
Більше про перспективи та наслідки об'єднання медичних закладів в Одесі дивіться в підсумковій програмі про головне з Олени Астрахович у неділю.
Відключення світла в Одесі і по всій Україні будуть тривати щонайменше до вересня, заявили у керівництві «Укренерго». В країні не вистачає потужностей генерації. Як залишатися на інтернет-зв'язку навіть під час блекаутів в студії телекомпанії «Град» розповіли фахівці телекомунікаційної компанії «TeNeT».
Україна черговий раз стикнулась з дефіцитом електрики через зруйновану ворогом електрогенерацію і, як слідство, з відключенням світла в будинках споживачів. Виходом з цієї ситуації, стверджують фахівці, може стати технологія джипон. Саме вона дозволяє отримати стабільний інтернет навіть в блекаут. Але споживачам треба враховувати деякі речі.
Чтобы провайдер позаботился о бесперебойном доступе на протяжении длительного времени. Ну, то есть хотя бы семьдесят два часа, чтобы было зарегламентировано непосредственно самим провайдером о том, что их оборудование способно предоставлять интернет на это время.
Більш того, потрібно враховувати, що мало провести до квартири чи будинку оптоволоконний кабель. Необхідно також мати додаткове обладнання, пояснює фахівець.
Мало провести этот оптический кабель, джи пон интернет, завести в квартиру или в дом, этого недостаточно. Нужно самому абоненту еще сделать так, чтобы его роутер был подключен всегда к гарантийному питанию. Как это сделать сегодня?
Ага.
Самый простой, правильный, быстрый способ – это покупается, приобретается необходимое устройство, например, мини-у пэ эс, они так называются.
Аби полегшити задачу споживачам, спеціалісти компанії TeNeT пропонують вже готовий комплект обладнання, який буде самостійно переключати інтернет та підтримувати зв'язок у випадку відключення світла. А також пропонують підключитися саме зараз, поки відключають світло ще відносно ненадовго і немає великих черг.
Не стоит рассчитывать на то, что мобильный интернет будет, а, типа, отключили свет, я тут на мобильном интернете посижу.
Угу.
Я бы на это не рассчитывал, а все-таки перестраховывался и подключал джи пон интернет.
Якомога скоріше, а не дочекавшись.
Особенно, особенно сейчас, потому что провайдеры, понимая, осознавая это, сделали сейчас, ну, самые идеальные условия для подключения.
Перший саміт миру відбудеться вже менш ніж за місяць, а саме п'ятнадцятого-шістнадцятого червня у Швейцарії. Масштабний захід має зібрати представників понад ста шістдесяти країн світу і стати платформою для досягнення домовленостей. Наскільки знаковою є міжнародна подія та на підтримку від яких держав може розраховувати Україна, розповів політолог Михайло Шабанов.
З п'ятнадцятого по шістнадцяте червня у швейцарському місті Бюргеншток пройде перший глобальний саміт миру, який Швейцарія проведе на запит України. Вже з самої назви зрозуміла мета міжнародного заходу – зустрічі глав держав і урядів, вироблення спільного розуміння шляху до справедливого та тривалого миру в Україні, що має стати основою для мирного процесу.
Ситуація складна. Вона прогнозувалася як складна першочергово, зокрема керівництвом української ГУР. Ось, але наразі вона також є, залишається складною. Скоріше за все, залишиться такою до червня місяця. Наші традиційні партнери повинні на цьому саміті виступити єдиним фронтом. Наразі, на жаль, такого єдиного фронту немає. Тобто є позиція Британії, є позиція Сполучених Штатів, яка, ну, частково нам абсолютно імпонує, частково якісь речі нам не подобаються, наприклад. І є позиція Франції, Німеччини, які варіюють, власне кажучи, в своїх постачаннях, меседжах, ось, і від яких, зокрема від європейських країн, те основне, чого ми наразі чекаємо, це озброєння і авіація.
Перший саміт миру має всі шанси стати платформою, хабом для комунікації зі стратегічної допомоги Україні. А ось чи зможуть лідери держав перейти від слів, від діалогу до реальних дій?
Постає питання, наскільки представники глобального півдня, ті, які зберігають контакти з так званою Росією, зацікавлені в тому, щоб на цій платформі, ну, віднайти, скажімо так, точки е, спільні з нашими партнерами у сенсі миру, у сенсі потенційної допомоги.
Вже можна назвати ті країни, від яких Україна може розраховувати на подальшу конкретну допомогу, ті міжнародні партнери, які можуть стати ключовими на переговорному полі під час саміту миру у Швейцарії.
Це, звичайно, Німеччина на сьогоднішній день, як основний, з одного боку, постачальник зброї до України, а з іншого боку, провідна європейська держава, також Франція. З іншого боку, ми бачимо, що між Францією, Німеччиною і Китаєм налагоджуються певні комунікаційні зв'язки, що також може певним чином означати, що Китай також готується зі свого боку для висування певних, ну, скажімо так, меседжей щодо перемовин потенційних, особливо після приїзду Сі Цзіньпіня до Франції. Тобто зближення певне між Європою і Китаєм наразі воно відбувається, щонайменш прокладаються містки, по яким можна вже, напевно, говорити на цих перемовинах Швейцарії, можливо, просування певних важливих стратегічних, ну, скажімо так, завдань.
Саміт миру у Швейцарії має стати переломним моментом у сенсі домовленостей, не виключені і кулуарні комунікації щодо подальшої ситуації, впевнений політолог. Однак чи буде так насправді, покаже час після зустрічі очільників держав і урядів.
Щороку у третю неділю травня Україна вшановує пам'ять жертв політичних репресій. Цей день відзначається з метою привернення уваги суспільства до трагічних подій в історії України, викликаних насильницьким впровадженням комуністичної ідеології. Для когось сезон полуниці – це час наповнення організму вітамінами та одержання задоволення. Але якщо у людини алергія на ці ягоди, можна насолоджуватися тільки запахом та видом. Те ж саме можна казати про шоколад, креветки та багато інших продуктів, які є алергенами. Про харчову алергію ми говорили з фахівцем.
Алергія – захворювання, яке може проявитися в будь-якому віці. Але, по-перше, слід відрізняти саме алергію від недугів, які схожі з нею.
Пищевая аллергия, она истинная в том случае, когда человек вот в детстве употребил, гипотетически возьмем клубнику.
И в последующие годы его жизни при употреблении клубники, даже полклубники, небольшое количество, у него возникает аллергическая реакция, которая будет его сопровождать всю жизнь.
Але буває й таке, що людина з'їла багато полуниці за один раз, і організм відреагував симптомами алергії. Але це не обов'язково буде саме це захворювання, говорить фахівець.
Есть аллергическая реакция на пищевые продукты, а есть непереносимость. Это две разные вещи. Если аллергическая реакция на пищевые продукты, допустим, клубника, рыба, креветки черноморские очень часто дают, то человека это сопровождает всю жизнь. Если непереносимость, достаточно ему шесть месяцев не употреблять этот продукт, а потом он может спокойно эти продукты есть.
Є продукти, які спеціалісти називають облігатними. Це, наприклад, полуниця, шоколад, цитрусові.
Если у вас нету никакой аллергической реакции, вообще никогда не было, но вы съели три килограмма клубники или больше, у вас может высыпать. Это просто э, реакция организма на большое употребление облигатных продуктов.
Аби позбавитися неприємних симптомів, треба просто на певний період виключити ці продукти зі свого раціону.
Достаточно эвакуировать эти продукты из организма, то есть они самопроизвольно через сутки уйдут, а, и немножечко прокапать, провести десенсибилизирующую терапию, это все уходит без последствий.
Самолікування будь-якої хвороби і алергія не є виключенням неприпустимо, бо можна нашкодити організму ще більше. Тому ставити самому собі діагноз, виходячи зі статей в інтернеті або розмов з друзями, не той шлях, який пропонують фахівці.
У будь-якому разі, якщо виникла реакція, схожа на алергічну, треба звернутися до фахівця. Якщо він зробить висновок про те, що недомагання не пов'язане з алергією, порекомендує іншого вузького спеціаліста, наприклад, гастроентеролога.
Чаще всего аллергическая реакция связана с патологией желудочно-кишечного тракта. Вот, допустим, у человека язвенная болезнь или гастрит, обострение, и он съел много жирной, жареной пищи, острой пищи, у него пошли высыпания. Это не значит, что у него аллергическая реакция именно на перец чили или на тот же самый апельсин. Это связано с обострением внутренних органов желудочно-кишечного тракта.
Є цілий ряд продуктів, які завжди вважалися алергенами. Але зараз скласти їх точний перелік практично неможливо. Перша причина – генно модифіковані рослини.
Вот, допустим, курятина, да, ну вот, казалось бы, самое диетическое мясо. Но если взять его э, химический состав, то там антибиотики и многие-многие гормоны и многие другие вещи.
Если взять, допустим, конфеты, кондитерские изделия, там очень много красителей, усилителей вкуса, что сейчас очень часто дает аллергическую реакцию.
Високий рівень міграції населення, присутність на ринку екзотичних фруктів, овочів, морепродуктів теж підвищує ризики, говорить фахівець. І розповідає, що деякі стереотипи також не є актуальними.
Всегда бытовало мнение, что э, люди, страдающие аллергией, должны кушать только зеленое, да, вот ничего красного и так далее. Это из-за вещества, которое окрашивает, допустим, э, помидоры, красный перец, на нее дает аллергическую реакцию. Но я вас удивлю, киви, уж более зеленого фрукта не найти, но он является самым аллергенным. Цветная капуста, вот она беленькая, красивая, но она является аллергенным продуктом.
Є фактори, які посилюють алергічну реакцію, говорить Світлана Ільїна. Це стрес та алкоголь. Тож тим, хто схильний до алергії, треба намагатися менше хвилюватися та не вживати спиртне з продуктами, які є алергенами.
Про всі ці та інші події ми розповімо в наших наступних випусках.